Протягом двох днів на футбольному стадіоні ліцею номер чотири в рамках пілотного проєкту з реалізації програми розвитку талантів ФІФА віце-президент дитячо-юнацької футбольної ліги України Валерій Золотухін та менеджер обласної асоціації футболу Вікторія Сметанюк проводять захід, головний акцент якого – виявлення молодих спортивних талантів Могилів-Подільського району шляхом тестування їхніх природних фізичних здібностей.
У нас велика кількість дітей залишила межі України, і це велика втрата для нашого дитячого футболу. І саме тому ми пригорнули свою увагу на сільські території, на сільські громади, які е, мають великий потенціал, але у дітей немає такої можливості займатися в організованому футболі.
Основним інструментом проєкту є аналітична система, розроблена спеціально для тестування дітей від восьми до дванадцяти років для оцінки їх фізичних здібностей і потенціалу для їхнього розвитку. У тестуванні взяли участь двісті сімдесят учнів з одинадцяти закладів освіти нашої громади. Кожного юного учасника сфотографували та внесли його результати у базу Української асоціації футболу і ФІФА. Тут юні спортсмени та їхні батьки, отримавши доступ до своїх даних, зможуть переглянути результати та за бажанням порівняти їх.
У нас всі результати розташовані будуть на платформі Football Test Online, і дітки будуть мати там персональні кабінети, вони зможуть туди зайти, залучити свої відео, фото і побачити свої результати, і порівняти ці результати з п'ятнадцятьма тисячами футболістів по всій Україні, не тільки з сільських територій, але і з професійних, уже умовно професійних дитячих команд, закладів, для того, щоб визначити свій певний рівень.
В рамках проєкту його організатори презентували нашим закладам освіти футбольні м'ячі і бокси з інвентарем для занять спортом. Юні футболісти отримали персональні нагороди у вигляді пам'ятних медалей та свідоцтво про участь у проєкті. Побажаємо нашим юнакам і дівчатам високих результатів, адже кожному таланту треба дати шанс.